Прийшов час, коли прийшла зима і випав сніг. І прийде час, коли в Чернівцях буде проходити зимній молодіжний форум.
Ласкаво запрошуємо вас на молодіжний християнський форум, який буде проходити з 22 по 25 грудня. На вас чекають насичені дні, прославлення Бога, цікаві роздуми, багато пісень і гарна дружня атмосфера. Тема форуму «Я один».
А было такое, что вы чувствовали себя одинокими в веселой компании? Или, быть может, вы чувствуете себя одинокими без интернета?
Знаешь, что самое страшное в жизни? Это не безденежность, не заботы, не болезни. Это когда не знаешь, ради чего живешь, когда нету цели в жизни.
Крім цього, ігри, гарячий чай, пісні під гітару, нові знайомства і багато-багато вражень. Чекаємо саме на тебе!
Однажды все следы, оставленные в нашей жизни, сотрутся, но все наши шаги ведут только к двум пунктам назначения.